Триває героїчний супротив України і українського народу. І я дякую всім журналістам, які говорять правду про цю війну. А зараз я хочу представити вам нашого спікера, це Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України. І ми будемо говорити про тему, яка, мабуть, сьогодні дуже важлива для нашого суспільства. Ми всі спостерігали за тим, як вчора Російська Федерація оголосила часткову мобілізацію. Що це для нас означає, які наслідки це може мати?
Доброго дня, шановні журналісти, шановні глядачі. Що стосується вчорашніх рішень президента країни-окупанта, країни-агресора Російської Федерації, то для нас і особисто для мене це не було жодною несподіванкою. Про вимушеність такого кроку я говорив вашим колегам, ще спілкуючись в червні місяці, і в мене не було жодних сумнівів, що після успішних дій українських збройних сил Російська Федерація змушена буде оголосити мобілізацію або повну, або часткову. Іншого варіанту в них просто немає, тому що за весь цей час, який вони ведуть цю терористичну війну проти України, вони і так вичерпали всі можливі ресурси прихованої мобілізації. Всі, кого можна було якимось чином або матеріально, або ідеологічно зазомбованих залучити до війни проти України, вони вже залучені, і за даними Головного управління розвідки, Російська Федерація практично десь з літа вже почала відчувати дуже гостру нестачу у особовому складі в поповненні тих втрат, які вони понесли на території України. Відповідно, після успішного контрнаступу українських збройних сил на Слобожанщині, на Харківщині, коли 95-96% території Харківської області, яка була окупована, звільнено, Путін зрозумів, я думаю, всю катастрофічність наслідків, які чекають Російську Федерацію, і для того, щоб якимось чином мінімізувати негатив для Росії і показати якісь здобутки в очах своїх громадян, він з одного боку оголосив цю часткову мобілізацію, з іншого боку він черговий раз, це вже було не вперше, не друге, вдався до ядерного шантажу, погрожував ядерною зброєю і також анонсував, що найближчим часом буде зроблена чергова спроба анексії частини території України, але жодні оці заяви Путіна, я думаю, вже в сучасному цивілізованому світі ніхто всерйоз не сприймає. Мобілізація, я переконаний, вона буде продовжувати приносити ті Наслідки, які вже вчора ми спостерігали в Москві, в інших містах, ще не сміливий, але вже протестний рух почався, тому що одна справа, коли лежати на дивані і якби вихваляти професійних військових, які нібито там десь воюють, якусь квазі-спецоперацію проводять. Інша справа, коли повістка вже прийде до чоловіка, сина, брата, це зовсім інша ситуація, коли вони будуть розуміти неминучість втрат своїх близьких і рідних. Я думаю, що це все в сукупності, воно призведе і також реакція наших західних партнерів, тому що весь світ цивілізований зрозумів, що не можна жодних перемовин вести з Путіним, жодні доводи, які спрямовані на розуміння, не працюють. Він живе в абсолютно своєму видуманому світі, який не корелюється з реальністю практично взагалі. Тому я думаю, що синергія зусиль наших західних партнерів, а це буде подальше продовження і підтримки України, я переконаний, і про це вже заявили багато західних лідерів, і посилення санкційного тиску на Російську Федерацію і з внутрішніми цими протестними настроями, які піднімаються, я переконаний, що це буде черговий крок до завершення епохи тої Росії, яку ми зараз, на превеликий жаль, маємо як свого сусіда.
Публічно ми чули заяви про те, що планують мобілізувати 300 тисяч населення росіян, але ми розуміємо, що це тільки публічні заяви, є там якийсь прихований пункт, який не увійшов публічно у публічну площину. Як ми орієнтуємося, яка мета у нашого ворога, яку кількість вони прагнуть мобілізувати все ж таки?
Для того, щоб будь-яка країна, яка має наміри окупувати територію іншої країни, досягла своїх цілей, вона має мати одну з двох складових, а краще дві складових. Це неочікуваність, скажімо так, такого широкомасштабного наступу, який, на превеликий жаль, і для нас не завжди був очікуваний, хоча ми розуміли неминучість війни. Але в тому масштабі, в якому це почалося 24 лютого, це навіть для багатьох з нас було несподіванкою. З іншого боку, має бути дуже суттєва чисельна перевага. З огляду на методику, на методички, скажімо так, якими користуються російські військові, і ми це спостерігаємо в нашій війні, вони діють за шаблонами Другої світової війни. Тобто має бути перевага наступаючих сил там 3, 4, 5 разів для того, щоб досягнути якихось цілей. І, напевне, для утримання тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької області, а вся риторика, якщо ми вчора помітили, в основному на 90% збігається до Луганської і Донецької області, до народів так званого Донбасу і дещо так фоново Херсонська, Запорізька області.
То для того, щоб це утримати і почати якісь дії, треба розуміти, що мати ту кількість збройних сил, а зараз на території України виконують бойові завдання приблизно 110-115 батальйонно-тактичних груп Російської Федерації, цього явно недостатньо. Тому перша мета, відповідаючи на ваше запитання, це створити якусь можливість для подальших агресивних дій і для наступальних операцій. З іншого боку, вони розуміють, що потужність і спроможності наших збройних сил суттєво виросли навіть порівняно з 24 лютого, з початком війни. І зараз наші успішні контрнаступальні дії, вони призводять до тих наслідків, які є абсолютно неприйнятними в картині світу, яка є в голові Путіна. Але відповідаючи знову ж таки на ваше перше запитання, чого нам очікувати, кількість наших збройних сил, кількість нашого особового складу, які станом на сьогоднішній день служать в Збройних силах України, в інших складових секторів безпеки і оборони, є абсолютно достатньо для того, щоб ми могли успішно виконувати ті завдання, які ставлять перед нашими Збройними силами Верховний Головнокомандувач, Головнокомандувач Збройних сил. І я не бачу якихось ризиків для того, щоб очікувати негативного розвитку сценарію на українсько-російському фронті.
Скажи, друга складова таких процесів – це так звані референдуми, які швидкоруч проводяться зараз на тимчасово окупованих територіях. І ми вже чули заяви, знову ж таки, лідера країни-окупантів про те, що, скоріше за все, вони приєднають їх до Росії. Як буде діяти Верховна Рада у цьому випадку? Яка буде реакція наша?
Верховна Рада України вчора під час проведення свого пленарного засідання вже відреагувала, оскільки ми почали працювати в той момент, коли Путін виступав. Прямо в залі Верховної Ради була створена така ситуативна робоча група з представників різних депутатських фракцій і груп. Було підготовлено заяву Верховної Ради, яку ми вчора проголосували, де звернулися до країнів, до парламентів і до лідерів країн світу, до міжнародних організацій з вимогою різко відреагувати на ці спроби чергові анексії частини території України, на погрози, на шантаж всього цивілізованого світу. І ми цю заяву вчора прийняли. Але я як юрист, як фахівець в галузі конституційного права можу сказати, що так само як результати так званого референдуму 2014 року ніким в сучасному цивілізованому світі не визнані, і так само не будуть мати жодних юридичних наслідків для міжнародної спільноти будь-які квазіформи демократії, які намагаються провести представники окупаційної влади на тимчасово окупованих територіях України. З точки зору юридичної, тут немає жодного аргументу, який би дозволив, скажімо так, навіть ставити щось близько до легітимності таких дій, тому що немає ні суб'єкта, який має право реалізувати своє право на самовизначення, на якісь дії щодо приєднання до іншої держави, немає ні юридичних підстав для реалізації такого права, ні внутрішнього, до речі, ні внутрішньоросійських Правових підстав для цього також не існує, тому що навіть з точки зору російського законодавства такого суб'єкта, як частина населення Херсонської області, частина населення Запорізької області не може мати права на якесь самовизначення. Тому це виключно, ще раз підкреслюю, хвороблива уява тих, хто пише сценарії в Російській Федерації. Для нас це не має жодного значення, ніхто це не визнає, що ці частини української території будуть якимось чином входити до складу іншої держави. Україна буде здійснювати всі заходи до повної деокупації всього півдня України, Автономної Республіки Крим, Луганської, Донецької областей. Тому тут це чиста, скажімо так, пропагандистська ситуація розрахована на внутрішньоросійську аудиторію, окрім як для якихось своїх квазі-уявлень про те, що це якісь здобутки надасть країні-окупанту, ні для кого жодних наслідків це не матиме.
Шановні колеги, прошу ваше питання у мікрофон.
Віталій Голод, Укрінформ. У мене три питання, можна я їх по одному буду задавати. Скажіть, будь ласка, пане Федоре, що спонукало Путіна до оголошення часткової мобілізації в тому плані, що з одного боку ви сказали, харківський наступ ЗСУ якби змушував його щось робити, а чи не було щось в Самарканді, що він мог пообіцяти і це змусило його рухатися в цьому плані?
Я думаю, всі, хто дивився це засідання в Самарканді, для себе вже склали уявлення про те, яку реальну роль і яке реальне місце навіть в такій регіональній політиці займає і Росія, і, власне, Путін, який змушений був і очікувати, і з точки зору навіть морально-психологічного портрету, рухів і так далі, він почував себе абсолютно невпевнено. Тому я думаю, що а також з огляду на заяви країн-членів ОКДБ, в тому числі Казахстана, і реальних дій казахської влади, я думаю, що ця часткова мобілізація точно не, ну, мало, навряд чи пов'язана з якимось обіцянками Путіна в Самарканді. Я думаю, це пов'язано більше з успіхами українських збройних сил насамперед, і також недооцінювати ворога ми не можемо. Їхнє головне розвідуправління достатньо має, на превеликий жаль, в тому числі і в наших рядах українського сектору безпеки і оборони багато агентів. Я думаю, що вони розуміють подальші кроки частково наших збройних сил, які ми будемо, я переконаний, спостерігати найближчим часом. І для того, щоб не допустити оцих подальших активних і успішних дій, вони намагаються цьому щось протиставити. Але об'єктивно мобілізація, вона не є Короткостроковою дією, яка одразу приведе до якогось ефекту. Для того, щоб, по-перше, провести саму процедуру мобілізації, це достатньо тривалий час, це тижні, це не дні, це тижні. Для того, щоб потім цих військовослужбовців, військовозобов'язаних розподілити по військових частинах, провести бойове злагодження і вкинути їх в бій, якщо це, звичайно, не просто буде використано як гарматне м'ясо, які не будуть розуміти, куди попали і що робити. Це, я також це, до речі, не виключаю, я думаю, що це також може мати місце, але це і один, і інший варіант для України якихось небезпек я не тягне з собою.
Друге питання. Шойгу назвав цифру 300 тисяч. В указі Путіна цифри не було, і коли відкрили сьомий засекречений пункт, якщо то не фейковий пункт, теж там цифри не було. Чи не може це свідчити про те, що, ну, скажімо, бояться, може, не виконують цифру, тому її не називають, як ви думаєте?
Ну,
Чи наберуть вони взагалі 300 тисяч? Спасибі.
я не виключаю, що може бути маніпуляція, тому що все-таки озвучені в тому варіанті, який ми бачили, цифри Путіна, вони достатньо великі, і це для навіть багатомільйонного населення Російської Федерації є дуже болючим фактором, який заставляє їх продумати про своє майбутнє. Тому я не виключаю, що можливі певні маніпуляції, але, ну, знову ж таки, я не бачу якихось небезпек для України від жодних цифр, тому що, що би зараз не робила Росія, вона зупинити успішні дії українських Збройних сил точно не зможе.
І третє питання Укрінформу. Уявімо, Росія набирає цю цифру, або якщо ще говорять, що, можливо, він не називає цифру, Путін не назвав цифру, можливо, це буде більша цифра. Якщо набирається ця цифра, в принципі, виходить паритет на військових позиціях. Які тоді дії будуть нам, ну от серйозно, які тоді нам треба будуть необхідні дії приймати? Спасибі.
Ну, на відміну від країни-окупанта, ми і президент України, і Верховна Рада 24 лютого зранку визнали, що це йде повномасштабна війна, і оголосили, я нагадаю, повну мобілізацію в Україні, яка призвела до мобілізації біля 700 тисяч військовослужбовців, які на сьогоднішній день виконують завдання в складі Збройних сил інших військових формувань. Цієї кількості на сьогоднішній день абсолютно достатньо для того, щоб адекватно реагувати на будь-які загрози, в тому числі з урахуванням збільшення кількості Збройних сил Російської Федерації на території України. Тому ми зараз не бачимо необхідності якихось зеркальних, симетричних діях з нашого боку.
Пане Федір, вчора відбулася дуже радісна для всіх українців і надихаюча подія. Було звільнено і повернуто додому наших героїв, 215 людей наших повернулися. Можливо, трошки прокоментуєте цю подію, як готувалися, скільки тривала така операція, тому що розуміємо, що це колосальна робота.
Абсолютно правильно ви зазначили, що це колосальна робота, і те, що вчора відбулося, чи сьогодні вночі фактично, це лише, скажімо так, Квінтесенція, підсумок тої титанічної роботи, яка залишилась непомітною. Я хочу сказати, що Головне управління розвідки разом з іншими складовими сектору безпеки і оборони працювало над питанням повернення азовців і інших наших військовополонених, починаючи фактично з моменту, коли було прийнято рішення про те, що завдання військове оборонців Азовсталі виконано і їх було, скажімо так, їм було надано можливість зберегти своє життя, скласти зброю для наших представників нашого, я хочу підкреслити, військового командування, тому що коли відбувалося роззброєння наших військовослужбовців, це там були представники, високі представники нашого головного управління розвідки і інших складових сектора безпеки і оборони. І вони саме, провівши відповідні перемовини, прийшли до висновку, що необхідно зберегти максимально можливу кількість життів наших захисників. І одразу після того, як це відбулося, почалися дуже такі важкі і дуже системні перемовини з представниками російської сторони за участю міжнародних посередників для того, щоб ми отримали наших захисників як можна швидше. На превеликий жаль, знову ж таки, Російська Федерація і навіть ті представники, які достатньо адекватно оцінювали ситуацію, не завжди були вільні і не завжди могли навіть виконати власні обіцянки в силу загальнополітичної ситуації. Але в кінцевому результаті це привело до того, що вчора ми отримали 215 наших військовослужбовців, причому значна кількість з яких це військові командири, тобто ті, які були найбільш цінними для Російської Федерації. Я думаю, що обмінний фонд, який ми віддали, він не то що близько не стоїть, він взагалі навіть на нього можна не звертати увагу з огляду на того, кого нам вдалося повернути. Тому це дуже велика вдячність для, насамперед, Головного управління розвідки. Я знаю, що там ціла група офіцерів вищих працювала над цим. Також для представників і Міністерства внутрішніх справ України, і для інших, хто брав в цьому участь.
Я дякую вам і сподіваюся, що нам вдасться повернути всіх наших героїв, які поки що перебувають, на жаль, в полоні.
Над цим працюємо.
Тож дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о першій годині. Ми будемо говорити з заступником Ізюмського міського голови про ситуацію в деокупованому Ізюмі. Тож залишайтеся з нами. Дякую вам і слава Україні!
Дякую вам.